Привіт! А сьогодні ми на виробництві компанії Промавтоматика Вінниця. Ви бачили їх сонячні панелі, бачили їх продукцію. Вона, можливо, навіть є у вас на виробництві або вдома. Ходімо подивимось, що ж вони роблять. Офіс Промавтоматики. 550 людей працює в компанії. Пробираємось крізь робочі цехи і йдемо до R&D центру, звідки виходять всі розробки. Ходімо подивимось. Саме тут тестуються всі ідеї, і звідси виходить потім готова продукція, яка далі йде в серію і по іншим етапам компанії.
Система керування освітленням — це один з таких прикладів, які на брейнштормі він активно обговорювався. В нас є керування складським приміщенням, виробничим, яке це комерційно вже продається і пропонується. Витікаючи з цього проект, це проект керування вуличним освітленням, який зараз вже перебуває в R&D. Він проходить альфа-тестування в нас на підприємстві. Побудували нашу лінію з світильників, які керуються, і потім оця друкована плата перетворюється в такий от робочий прототип.
А зараз ми в цеху Z31. Це наступний етап після R&D центру. Тут збираються плати і далі продукція йде на зборку. Ходімо подивимось.
У нас є лінія SMD монтажу. Зараз ми тримаємо в руках розроблену нами BMS-плату. Для українських виробників важливо саме навчитись робити ці складові вже в такій інтерпретації, як готовий такий модуль електронний.